Доброго дня, шановні сміляни. Мій позивний Батя, я замкомбата добровольчого батальйону, учасник АТО, учасник бойових дій. Я являюсь членом Координаційної всеукраїнської ради з питань АТО. Разом зі мною приїхав представник Всеукраїнської спілки ветеранів АТО і член люстраційного комітету. Ми приїхали втрьох розібратись в ситуації. Не п'ятдесят, не сорок, не сто чоловік, хоча це не є проблемою. Нас занепокоїло і це дуже сколихнуло всю країну. Я можу просто сказати, якщо людина воювала, навіть якщо я не знаю його особисто, а я знаю, да? Я знаю, по яких ми тропках ходили під тим Іловайськом грьобаним. Ми не дамо поламати або знищити людей, які пройшли війну, пройшли Майдан і щось хочуть перетворити в цій державі. Зробити так, як треба, а не так, як звикли. Ми беремо під свою, під свій особистий нагляд спілки ветеранів, Координаційної ради цю ситуацію. І ми не дамо на крові наших побратимів комусь одягати форму, одягати шеврони і ходити командувати. Нам, мені дуже просто спитати, де ти був, з ким ти воював. Правий сектор, добре, я наберу, візьму телефон, позвоню в правий сектор. В Пєски мені скажуть, хто ця людина і що це за людина. Якщо люди не мають відношення, то хлопці з нами, самі з ними розберуться. Якщо мають відношення, мають щось сказати, будь ласка, давайте спілкуватись, давайте рішати питання. Якщо ні, ну, тітушками ми знаємо, як розбиратись. Дякую. Слава Україні!
Дякую вам за те, що ви приїхали підтримати.